Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати отаку квіточку. Вона буде застосована для резинки на волосся дівчинці. Почнемо. Для цього нам необхідно кільце амігурумі, пров'язати 25 стовпчиків без накиду. В'яжемо. Ми пров'язали 25 стовпчиків без накиду, затягнули кільце амігурумі за оцей хвостик. Тепер ми повинні зробити з'єднувальний стовпчик, але ми його будемо робити ниткою блакитного кольору. Продіваємо гачок в першу петлю, підхвачуємо блакитну нитку і робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер робимо 4 повітряні петлі. В наступну петлю ми робимо 3 стовпчика з двома накидами. Перший накид, другий накид, петля, другий стовпчик з двома накидами в цю ж саму петлю. І третій стовпчик з двома накидами в цю ж саму петлю. Так, тепер 4 повітряні петлі. Раз, два, три, 4. Наступну петлю з'єднувальний стовпчик. Наступна петля, робимо з'єднувальний стовпчик. Далі у нас будуть два з'єднувальних стовпчика за задню петлю.
Один з'єднувальний стовпчик за задню петлю, за задню половинку, і другий з'єднувальний стовпчик за дальню половинку петлі. І наступний з'єднувальний стовпчик за дві половинки петлі. Далі рапорт повторюється. Робимо 4 повітряні петлі. В наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчика з двома накидами. Перший, другий, третій стовпчик з двома накидами. Перший накид, другий накид. Тепер ми робимо 4 повітряні петлі. І в наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Ось у нас наступна петля. Далі у нас два з'єднувальних стовпчика за задні стінки петлі. Один з'єднувальний стовпчик за задню стінку, другий з'єднувальний стовпчик. А третій з'єднувальний стовпчик у нас буде звичайний за обидві стінки петлі. І далі рапорт повторюється, знову 4 повітряні петлі і так далі. Коли ми пров'язали п'ятий пелюсток, ми повинні з'єднати одним стовпчиком без накида, з'єднуємо. І тепер ми обв'язуємо кожний пелюсток, обв'язуємо стовпчиками з одним накидом під повітряні петлі. Під повітряну петлю в'яжемо стовпчики з одним накидом.
1, 2, 3, 4, 5. І далі у нас тут ідуть три петлі повинно бути: одна, друга і третя петля, теж стовпчики з одним накидом у верхівку пелюстка. Один стовпчик з одним накидом, далі другий стовпчик з одним накидом. І третій стовпчик з одним накидом. Далі ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом в оцю бокову частину. 1, пропустила. Далі робимо з'єднувальний стовпчик от сюди, в перший ряд нашого в'язання. І далі знову повторюємо 5 стовпчиків з одним накидом під повітряні петлі. Потім 3 петлі, 3 стовпчика з одним накидом, потім 5 стовпчиків з одним накидом. Коли ми обв'язали всі пелюстки, ми зробили з'єднувальний стовпчик. Обрізали синю нитку, виймаємо її, ми її потім заправимо. А зараз ми на звороті залишили були жовту нитку, ми її не обрізали, ось вона жовта нитка. І ми повинні тепер обв'язати верх стовпчиками без накиду. От сюди протягуємо жовту нитку.
Закріплюємо і далі в'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. І так обв'язуємо всі пелюстки до кінця. Обв'язуємо. В кінці пелюстка ми робимо з'єднувальний стовпчик. І знову продовжуємо в'язати стовпчики без накиду у кожну петлю і повітряна петля. Стовпчик без накиду, повітряна петля. В'яжемо всі пелюстки. Коли ми закінчили обв'язувати пелюстки, у нас синю нитку ми заправили, сховали, а жовті хвостики залишили. Один хвостик з цієї сторони, один з цієї я заправила. І тепер ми беремо резиночку і отак з'єднуємо цю резиночку ниточками. Можна їх зв'язати, просто зв'язати вузликом, а можна пров'язати. Так. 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 І другу ниточку те ж саме. Або пров'язуємо, або просто вузликом отак зараз зв'яжемо вузликом. Все. Зв'язали, закріпили вузлик, нитку можна обрізати.
І тепер можна, от я одну вже приєднала резиночку до косички ляльки. І тепер приєднуємо другу резиночку до косички ляльки. Але це не для ляльки, а для дівчинки. На волосся дівчинки. Це просто зразок, як воно буде виглядати. Отак. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Хай вам щастить!